Синиця славу розпустила, що хоче море запалить, що море буцімто згорить, така, бач, є в неї сила.
За вітром слава полетіла по всіх усюдах і кутках, по байраках і по садках, далеко, аж за синє море.
Усім, хто був на морі, горе, ану до берега тікать, мерщій добро своє ховать от проклятущої синиці.
Як назлетілось тії птиці, як назбиралося людей, звірей дивитися на чудосію.
А пересудливі жінки побрали ще й ложки, бо мали ту надію, як море стане закипать, щоб юшки добре посьорбать, якої зроду не сьорбали. Вони вже, бачите, позвикали скрізь по обідах куштувати.
От ждуть вони стоять, усі баньки повитріщали. От от уже почне кипіть, хто-небудь нишечку мовляє. Ось ците, зараз запалає.
А море все собі гуляє, і не кипить, і не горить. А що ж синиця?
Та мовчить і запалить не запалила, а тільки слави наробила, та й сорому сховалася кудись.
За сю капусну дурницю полаяли синицю та й розійшлись.
Яка ж в цій байці, братця, сила?
А та ніколи не хвались, поки гаразд не зробиш діла.